Видобуток неметалевої сировини. Неметалеві або нерудні корисні копалини – це велика група гірських порід та мінералів, що мають різноманітне походження та умови залягання в земній корі. У структурі промисловості багатьох країн світу видобуток неметалевих корисних копалин відіграє величезну роль. Усього у світі видобувають близько ста сімдесяти п'яти видів неметалевої сировини, а її щорічний видобуток становить двадцять чотири — двадцять п'ять мільярдів тонн. Залежно від основної сфери використання в цій групі корисних копалин виділяють хімічну та технічну сировину, будівельні матеріали. Видобуток хімічної сировини. Основою для виробництва мінеральних добрив є фосфати, фосфорити та апатити і калійні солі. Понад вісімдесят відсотків світових запасів фосфоритів та дві третини їх світового видобутку припадає на Марокко, С Ш А, Китай та ПАР. При цьому сорок відсотків світових запасів зосереджені в одній країні – Марокко, яку ще називають фосфорною Саудівською Аравією. Апатитів найбільше видобувають у Росії та Канаді. Провідними виробниками калійних солей у світі є Канада, Росія та Білорусь. Зростання кількості населення планети та потреби в збільшенні виробництва продуктів харчування обумовлюють і зростання попиту на фосфатну та калійну сировину, насамперед у країнах, що розвиваються. Згідно з розрахунками науковців, при збереженні обсягів річного видобутку запасів фосфатів вистачить приблизно на дев'яносто років, а калійних солей – на сімдесят. Очевидно, що заради майбутнього сільського господарства вже на сучасному етапі слід вживати заходів щодо збереження та раціонального використання цих ресурсів. Кам'яну сіль отримують із самородних родовищ або шляхом випарювання води солоних озер і морської води. Покладів кам'яної солі у світі дуже багато, до того ж є фактично невичерпне її джерело – Світовий океан. Загальновідоме застосування кам'яної солі як харчової домішки, завдяки чому її називають кухонною сіллю. Крім того, вона є сировиною для виробництва хлору, соляної кислоти, соди, отримання металевого натрію, необхідна у фарбувальній справі, миловарінні. Сіль застосовують для хімічного очищення води в тепломережах, у харчовому виробництві як безпечний консервант. У холодний період року кам'яну сіль використовують у боротьбі зі зледенінням. Видобуток кам'яної солі здійснюють понад сто країн світу. Лідерами за обсягами виробництва є С Ш А, Китай, Німеччина, Індія, Канада, Австралія. До двадцяти найбільших виробників кам'яної солі входить і Україна. Основними центрами видобутку кам'яної солі в Україні є Соледар та Слов'янськ, Донецька область.
Видобуток технічної сировини. Серед багатьох видів технічної сировини особливий інтерес викликають алмази. Назва алмаз найчастіше асоціюється в нас з діамантами, найкоштовнішими ювелірними каменями. Проте, починаючи з двадцятого століття, алмази все більше використовуються в різних технічних виробництвах завдяки високій твердості, теплопровідності та стійкості. Незамінними є технічні алмази при виготовленні алмазних бурових колон. Їх застосовують при бурінні свердловин у твердих породах. Алмазними різцями обробляють пластмаси, штучні смоли, каучук. За допомогою алмазних скальпелів успішно проводять операції на очах. Основний видобуток алмазів ведеться в Росії, Австралії, Демократичній Республіці Конго, Ботсвані, Анголі, ПАР, Канаді. Видобуток інших видів неметалевої сировини. Одним із рекордсменів серед неметалевих корисних копалин за сферами застосування є каолін або біла глина. Про вогнетривкі властивості каоліну та його здатність при змішуванні з водою утворювати в'язке тісто, яке після сушіння добре тримає форму, знали ще в давні часи. Нині з каоліну виготовляють різноманітні порцеляно-фаянсові вироби, будівельну та сантехнічну кераміку, білу цеглу. Також каолін використовують як наповнювач при виготовленні гумотехнічних виробів, лакофарбової продукції, пластмас, штучної шкіри, лінолеуму, паперу. У хімічній промисловості каолін застосовують для очищення питних та промислових вод. У парфумерії та фармацевтичній промисловості він необхідний як зв'язуюча домішка у складі кремів, пудри, мила. Найбільшими виробниками каоліну у світі є США, Узбекистан, Велика Британія, Німеччина, Бразилія, Чехія та Україна – сьоме місце. В Україні відомо понад сто п'ятдесят родовищ каолінових глин. Територія їх найбільшого поширення простягається широкою смугою від Полісся до берегів Азовського моря. Видобуток каоліну ведеться у Вінницькій, Житомирській, Рівненській, Хмельницькій, Кіровоградській, Запорізькій та Закарпатській областях. Найбільші обсяги видобутку неметалевих корисних копалин у світі припадають на будівельні матеріали. Ресурси та видобуток різноманітного будівельного каміння, вапняків, гіпсу, глини і пісків поширені майже в усіх країнах світу. Наша країна надзвичайно багата на запаси будівельної сировини. Її видобуток здійснюють у всіх областях України. Головне, неметалеві корисні копалини широко застосовуються у будівництві, металургії, хімічній промисловості, радіоелектрониці, атомній промисловості, авіаційній, космічній техніці, медицині тощо. У видобутку окремих видів неметалевої сировини важливу роль відіграють фосфати – Марокко, США, Китай, ПАР, калійні солі – Канада, Росія, Білорусь, кам'яна сіль – США, Китай, Німеччина, Індія, Канада, Австралія, алмази – Росія, Австралія, Демократична Республіка Конго, Ботсвана, Ангола, ПАР, Канада, каолін – США, Узбекистан, Велика Британія, Німеччина, Бразилія, Чехія, Україна.
Україна посідає перші позиції в Європі та світі за запасами та видобутком окремих видів неметалевої сировини – кам'яна сіль, каолін, будівельні матеріали.